Чизно дорога линує до тебе, що жени, бо ніде душа моя сумна, не знайде такої сторони, бо ніде душа моя сумна, не знайде такої сторони. Чекає на мене, де сліз не буде на очах, де сувесь чарівна там завжди блакить, Вітривих хмар нема. Навіки з Богом буду жить, де лиш любов одна. Вища зір моя країно мила, тільки там, спокій душа знайде і несуть могутні віри крила. Де сонце не зайде і несуть могутні віри крила, Світлий край, де сонце не зайде, чудовий край на небесах чекає на мене, де сліз не буде на очах, де сум субес промине, чарівна там завжди блакить, вітрилі, хмар нема, навіки з Богом подушить. Де лиш любов одна, там не буду суму більше знати. Про мене все горе назавжди, сам отець там буде зустрічати, тож постійно лину я туди, Сам Отець там буде зустрічати, тож постійно лину я туди, чудовий край на небесах, Чекає на мене, де сліз не буде на очах, де сумбець промене чарівна тан завжди блакить, Вітрів і хмар нема, навіки з Богом по душить, де лиш любов одна, чудовий край на небесах, чекає на мене, де сліз не буде на очах. Десь де промене чарівна, там завжди блакить. Вітри хмар нема, навіки з богом буду жить, Де лиш любов одна.